Головні події тижня від Telegraf UA.
Головне про події 28 квітня. Колапс наступного опалювального сезону відкладається. Кім Чен Ин визнав участь корейської армії у війні проти України. Нового папу римського оберуть 7 травня. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Нафтогаз України підписав угоду про залучення 270 мільйонів євро кредиту від Європейського банку реконструкції, а також підписала угоду про грант на 140 мільйонів євро від Норвегії для термінової закупівлі 1 мільярда кубометрів газу. Про це повідомляє прес-служба компанії. Ці кошти будуть спрямовані на імпорт газу, що є критично важливим для стабільного проходження наступного опалювального сезону. Військові витрати України у 2024 році збільшились на майже 3% у порівнянні з 2023 роком і досягли 4,7 мільярда доларів. Це еквівалентно 43% військових витрат Росії та 54% від загальних витрат українського уряду. Про це йдеться у звіті Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру. За даними інституту, світові військові витрати у 2024 році сягнули понад 2,5 трильйона доларів, що стало найстрімкішим річним зростанням щонайменше з кінця холодної війни. Понад 19% українських айтівців втратили роботу за останній рік, а понад половина фахівців хвилюються через можливу втрату місця роботи. Такими є результати опитування про стан ринку праці в Україні від видання «Межа». На одній з ділянок ведення активних бойових дій на Сумському напрямку днями оператори БПЛА Сил оборони провели унікальну операцію, врятувавши життя трьом українським захисникам, яких ворог захопив у полон. Про це пише видання «Українська правда». Українські моделі платформи OnlyFans протягом 2020-2022 років заробили 111 мільйонів доларів, повідомив голова Державної податкової служби України Руслан Кравченко в інтерв'ю виданню «Економічна правда». В Україні суттєво зросла територія розмінованих агроземель, заявив директор Центру гуманітарного розмінування Володимир Байда. За його словами, у 2025 році від мін звільнено понад 1,5 тисячі гектарів. Під час виконання комплексного бойового завдання російські повітряні сили втратили винищувач Су-27, повідомляє прес-служба ЗСУ. Водночас в Росії заявили про масовану атаку дронів на Брянськ, де розташований завод «Кремній-Л», який є одним із найбільших постачальників військової мікроелектротехніки. І хоча у Міноборони Росії заявили про нібито збиття над областю 102 українських дронів, відомо, що одна людина загинула, а ще одна отримала поранення. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин підтвердив направлення своїх військ до Росії для війни проти України. Він заявив, що це відповідає положенням договору про всеосяжне стратегічне партнерство. Своєю чергою російський диктатор Володимир Путін подякував військам Північної Кореї за участь у війні.
А у Державному департаменті США висловили традиційне занепокоєння. Про це повідомляють агенція Йонхеп та телеканал Sky News. Російський диктатор Володимир Путін в односторонньому порядку оголосив про так зване триденне перемир'я з нагоди 80-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні, яку росіяни називають Другою світовою. Про це повідомляє пропагандистська агенція РІА Новості. Своєю чергою російський міністр закордонних справ Сергій Лавров висунув на офіційному брифінгу 5 умов для закінчення війни, які суперечать пропозиціям США. Кремль вимагає, щоб Україна відмовилась від НАТО, визнала втрату Криму та східних областей та провела так звану демілітаризацію та денацифікацію держави. Росіяни також наполягають на знятті з них санкцій та відмовляються від передачі Запорізької АЕС під контроль України і США. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу запевнив агенцію Reuters, що незалежно від результатів переговорів між США та Іраном, Ізраїль не дозволить Тегерану отримати ядерну зброю. Держрада Китайської Народної Республіки схвалила будівництво ще 10 атомних реакторів вартістю 27 мільярдів доларів, повідомляє агенція Bloomberg. В Україні будується вже 30. Очікується, що до кінця десятиліття Китай випередить США і стане найбільшим у світі виробником атомної енергії. Масштабне знеструмлення охопило всю Іспанію і зачепило Португалію з Францією, пише видання «Ель Мундо». Зокрема, в Іспанії не працюють телефонні лінії, світлофори, найбільш завантажений аеропорт Барахас, потяги та метрополітен. Причини відключення електроенергії по всій країні ще з'ясовують. Кардинали Римо-католицької церкви зберуться на таємний конклав, щоб обрати нового папу 7 травня, повідомляє агенція Reuters. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події 29 квітня. Окупанти активізували наступ. Амазон збирається скласти конкуренцію Starlink. Дональду Трампу загрожує імпічмент. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Підвищення заробітної плати шкільним вчителям є проблематичним під час воєнного стану. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. А ось ветерани, учасники бойових дій та постраждалі від війни до Дня Незалежності отримають грошові виплати, повідомили у Кабміні. Найбільші виплати отримають особи з особливими заслугами перед батьківщиною, а саме 3100 гривень, а найменші 450 гривень отримають учасники війни, колишні в'язні концтаборів, примусово вивезені на роботи та діти партизанів. А головне, що тариф на електроенергію для населення залишиться незмінним до 31 жовтня. Цю оптимістичну заяву зробив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Весняне потепління сприяє активізації наступів армії окупантів. Ґрунт стає придатним для техніки, а листя на деревах ускладнює роботу українських дронів, стверджує видання The Wall Street Journal. Попри це, ЗСУ вдалося стабілізувати лінію фронту на сході. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення втрати Росії перевищили 950 тисяч у живій силі, підрахували в Генштабі ЗСУ. Лише за минулу добу окупанти втратили 1060 солдатів.
Тіло, яке, за даними експертизи, належить загиблій в російському ув'язненні журналістці Вікторії Рощиній, має численні сліди катувань та сліди розтину. У ньому відсутні деякі внутрішні органи. Шокуючу новину оприлюднило видання «Українська правда». Сестра головного перемовника Путіна Кирила Дмитрієва Наталія Дмитрієва у лютому таємно приїздила в Україну за американським паспортом. Про це дізналася американська журналістка Кеті Лівінгстон. Поблизу аеропорту Варшави перекинувся автобус з 26 пасажирами, серед яких були громадяни України, Білорусі та Іспанії, повідомляє видання «Європейська правда». До лікарень потрапили 16 осіб, серед яких дитина. Президент Франції Еммануель Макрон заявив в інтерв'ю газеті «Парі Матч», що найближчими днями міжнародний тиск на Росію буде посилено, щоб домогтись припинення вогню у війні проти України. Водночас стало відомо, що Австралія затримує передачу Україні обіцяних танків «Абрамс» у рамках пакету військової допомоги на суму 245 мільйонів доларів через опір Сполучених Штатів, які не дають дозволу на відправку бронетехніки. Про це повідомляє телеканал ABC. Ліквідований генерал-лейтенант Міноборони Росії Ярослав Москалик готував для кремлівського диктатора Володимира Путіна і міністра оборони Андрія Білоусова матеріали про війну в Україні. Про це йдеться в некрологу у відомчому виданні Міноборони. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив ТАСС, що країни, які нещодавно вступили до НАТО, автоматично стали ціллю для Збройних сил Росії, включаючи навіть атаку ядерною зброєю. До Конгресу США внесли пропозицію про імпічмент президента Дональда Трампа, пише видання «Бабель». Автор пропозиції – член Палати представників, демократ Шрі Танедар, звинуватив Трампа у перешкоджанні правосуддю, зловживанні виконавчою владою, міжнародній агресії та корупції. Тим часом журналісти видання The Atlantic розкрили негласне правило в адміністрації президента США. Нібито радники Трампа виконують його накази тільки з другого разу, бо він, цитуємо, меле дурниці. Начебто через імпульсивність Трампа варто виконувати тільки те, що він сказав, щонайменше двічі. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні після перемоги його партії заявив, що старим відносинам зі США настав кінець, повідомляє агенція Reuters. Нагадаємо, що відносини двох держав погіршились після скандальних заяв Трампа про 51-й штат, а також розв'язаної ними тарифної війни. Винищувач BMC США FA-18 Super Hornet вартістю 67 мільйонів доларів впав у Червоне море з авіаносця і затонув, повідомляє CNN. Сталося це 28 квітня під час різкого маневру авіаносця Гаррі Труман для уникнення атаки хуситів. Триває розслідування. Після масштабного блекауту 28 квітня в Іспанії, Португалії та Франції енергетичні оператори повідомили CNN про поступове відновлення електропостачання в постраждалих регіонах. Пакистан попередив про неминучість вторгнення Індії після недавньої атаки на туристів у Кашмірі. Про це заявив агенції Reuters міністр оборони Пакистану Хаваджа Мухаммад Асиф.
Амазон вивела на орбіту перші 27 супутників проєкту Kuiper, який має забезпечити глобальний супутниковий інтернет і стати конкурентом Starlink від SpaceX. Про це повідомляє Reuters. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події 30 квітня. В Раді зайнялися проблемою сексуальних домагань у ЗСУ. Естонія готова відправити в Україну миротворців, а Пакистан готується до війни з Індією. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який передбачає можливість для громадян віком старше 60 років добровільно підписувати контракти із Силами оборони України. Ініціатором документа став секретар комітету ВР з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. Водночас народні обранці прийняли за основу законопроєкт номер 13037, який пропонує вдосконалити процедуру забезпечення військової дисципліни, запобігання та протидії сексуальним домаганням та дискримінації. Як повідомив народний депутат фракції «Голос» Ярослав Железняк, за проголосували 274 парламентарі. Також Рада продовжила термін добровільного повернення військовослужбовців, які самовільно залишили частину, до 30 серпня 2025 року. Російські окупанти намагаються прорвати оборону українських захисників і вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у Фейсбук. Тесть заступника керівника кібердепартаменту Служби безпеки України полковника Івана Калабашкіна переоформив свою нерухомість в окупованому Криму на себе за законами Росії. Про це йдеться у розслідуванні Громадського. Муромський приладобудівний завод у Володимирській області РФ в ніч на 30 квітня уразили безпілотники Служби безпеки України. Приємною новиною поділилось видання «Українська правда». У столиці правоохоронці затримали 28-річного фотографа з Росії, який, за версією слідства, під час сварки задушив свою 21-річну дівчину у фотостудії, де пара працювала і святкувала річницю стосунків. Як встановили слідчі, пара приїхала до України у 2022 році. Естонія заявила про готовність відправити в Україну своїх військових, цитує видання «Європейська правда» прем'єр-міністра Естонії Крістена Міхала. Близько 600 північних корейців загинуло у війні Росії проти України, зокрема у військових діях в Курській області Росії. Про це повідомляє російська служба BBC з посиланням на дані розвідки. А в США заявили, що Північна Корея своєю участю у війні Росії проти України сприяє затягуванню бойових дій, а отже, також відповідальна за кровопролиття. Слова речниці Державного департаменту США Темі Брюс цитує видання «Українська правда». За 100 днів перебування на посту президента США Дональда Трампа у Вашингтоні відбулися найбільші зміни за майже 100 років, заявив сам Трамп на мітингу в Мічигані з нагоди 100 днів свого президентства. Також Трамп похизувався жорсткою міграційною політикою і тарифами проти Китаю, пише агенція «Укрінформ».
Дональд Трамп заявив в інтерв'ю телеканалу ABC News, що розглядає можливість переглянути деякі рішення Департаменту ефективності уряду, підконтрольного американському мільярдеру Ілону Маску. Економіка Росії більше не зростає, втішило видання The Economist. За даними щотижневика, з кінця минулого року річне зростання російської економіки впало приблизно з 5% до нуля через інфляцію, військові інвестиції та зниження цін на нафту на тлі мит Трампа. Росіяни почали будувати міст для з'єднання з Північною Кореєю. За даними пропагандистського медіа РІА Новості, будівництво автомобільного моста через річку Туманна почалось у Приморському краї Росії. Індія планує вчинити військові дії проти Пакистану протягом доби, заявив міністр інформації Пакистану Аттаула Тарар у мережі X із посиланням на розвіддані. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Головне про події 1 травня. В Одесі стався замах на активіста Стерненка. Нарешті підписано договір про надра. Трамп вперше погодився продати Україні зброю. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Договір про надра підписано. Міністерка економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент підписали угоду про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, яка стосується 57 мінералів. В ній також йдеться про військову допомогу від США. За основними положеннями, які Свириденко перелічила в Фейсбук, всі ресурси залишаються в українській власності. Сама угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання перед США і не суперечить жодним міжнародним зобов'язанням України. Блогера, волонтера та громадського активіста Сергія Стерненка стріляли. Нападницю затримано. Приголомшливу новину повідомили у прес-службі СБУ. За словами спецслужби, на Стерненка було скоєно замах з вогнепальної зброї. Наразі життю активіста нічого не загрожує. У сміттєвих контейнерах в Подільському районі Києва виявили 10 тонн людських кісток. За даними телевізійної служби новин, це археологічні знахідки 19-20 століть, переважно з кладовища на схилах гори Щекавиці. Кістки, які залишились після закриття на реставрацію будівлі Подільської археологічної експедиції Інституту археології НАН України, втратили наукову цінність. Незабаром планується їх перепоховання. Втрати Росії у її загарбницькій війні проти України продовжують зростати. За даними Генштабу, за минулу добу сили оборони знешкодили ще 1230 окупантів та понад 300 одиниць озброєння та військової техніки росіян. Суд заарештував на 2 місяці без визначення застави двох керівників заводу на Дніпропетровщині та двох посадовців Міноборони. За даними радіо Deutsche Welle, їх підозрюють у схемі з постачання на фронт понад 100 тисяч бракованих 120-міліметрових мін. Українські інженери та будівельники досі ремонтують конфайнмент на Чорнобильської АЕС, який був серйозно пошкоджений внаслідок російської дронової атаки на початку року. Про це заявив гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Маріано Гроссі. Росія масово атакувала дронами Одесу. За даними рятівників, двоє людей загинули, 15 поранені. Пошкоджено житлові будинки, об'єкти соціального призначення та транспорт.
Голова фінансового комітету ВР Данило Гетьманцев подякував моделям OnlyFans за сплачені податки від заробітку. Про це повідомила телевізійна служба новин. За даними податкової, українські моделі OnlyFans заробили 111 мільйонів доларів у період з 20 по 22 рік. Водночас сума боргу становить понад 14 мільйонів гривень. Президент США Дональд Трамп вперше за своєї другої каденції погодився продати Україні зброю на суму від 50 мільйонів доларів. Відповідний документ журналісти Укрінформу знайшли у реєстрах Конгресу США. Президент Трамп змінив риторику щодо російського лідера Володимира Путіна після кількох місяців непублічних дипломатичних зусиль з боку прем'єра Великої Британії Кіра Стармера та президента Франції Еммануеля Макрона. Принаймні, це стверджує видання «Політіко». Європейці масово залишають соцмережу Ілона Маска X, пише «Політіко». Згідно з новим звітом платформи, її залишило 11 мільйонів користувачів у Європі. Найбільше відтоку зафіксовано у Франції – 2,7 мільйона та Польщі, а саме 1,8 мільйона підписників. У Бразилії померла найстаріша людина на планеті – 116-річна чорниця Інах Канабарро Лукас. Про смерть жінки повідомила конгрегація сестер Терезіанок у Порто-Алегрі, подякувавши їй за відданість і самопожертву впродовж життя. Це канал Телеграф, з вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Головне про події 2 травня. Трамп вийшов з мирних переговорів. Київський маніяк отримав довічне. Володимир Кличко повертається на ринг. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Уряд подав до Верховної Ради для ратифікації угоду між Україною та США про створення інвестиційного фонду відбудови. Як зауважив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, фонд – це інструмент інвестицій в Україну, а не механізм передачі активів. Усі українські природні ресурси залишаються за Україною. Втім, фінансова вигода від так званої угоди про надра між Україною та США може настати не раніше, ніж через 10 років. За даними експертів агенції Reuters, війна, зруйнована інфраструктура та відсутність геологічних досліджень суттєво ускладнюють перспективи розробки родовищ. Трамп вийшов з мирних переговорів. Як заявила на брифінгу у Вашингтоні офіційна представниця Державного департаменту Теммі Брюс, Штати більше не планують бути посередниками у врегулюванні війни України та Росії. За її словами, тепер робота має вестись між двома сторонами. При цьому вона зазначила, що Вашингтон все ще зацікавлений у досягненні миру та сприятиме врегулюванню. Водночас у США не вірять, що війна в Україні закінчиться найближчим часом. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю телеканалу Fox News. Підозрювана у нападі на волонтера та активіста Сергія Стерненка, 45-річна уродженка Одеської області, була завербована російськими спецслужбами, коли вона шукала швидкий заробіток в інтернеті. Як повідомила прес-служба СБУ, їй оголошено підозру у держзраді та замаху на вбивство.
У Монако затримали сина екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва Олександра, який разом із батьком фігурує у справі про розкрадання активів промислового гіганта. За даними СБУ, на території Франції і Монако Богуслаєв відмив кошти на суму понад 650 мільйонів доларів США. У Києві засудили маньяка до довічного позбавлення волі. За даними Київської міської прокуратури, громадянин Узбекистану без постійного місця проживання позбавив життя 8 чоловіків та 3 жінок, у тому числі продавчиню квітів у Голосіївському районі Києва. Вбивця завдав продавчині понад 30 смертельних ударів ножем. Після цього забрав її золоті прикраси та втік. Дональд Трамп оголосив у соцмережі Truth Social, що 8 травня у Сполучених Штатах відзначатимуть День перемоги у Другій світовій війні, а 11 листопада – у Першій світовій війні. Водночас Трамп планує різко скоротити фінансування внутрішніх урядових програм і збільшити витрати на оборону в проєкті бюджету на 26 рік до рекордного трильйона доларів. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Справді добра новина. Темпи економічного зростання в Росії різко сповільнилися. Про це повідомляє видання Moscow Times із посиланням на звіт російського Мінекономрозвитку за підсумками першого кварталу. Російські спецслужби отримали вказівки організувати теракти у кількох регіонах Росії під час святкувань 9 травня. За даними міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», теракти плануються, щоб звинуватити Україну та мобілізувати населення для війни. Відомий промоутер Олександр Красюк підтвердив в інтерв'ю каналу Fortune Fighting намір легендарного Володимира Кличка повернутись на ринг заради побиття рекорду Джорджа Формана. А ось Олександр Усик, навпаки, заявив про завершення професійної боксерської кар'єри після двох наступних боїв. В інтерв'ю виданню Mail Sport український чемпіон уточнив, що один з поєдинків – чемпіонський бій проти Даніеля Дюбуа 19 липня. Наостанок новина на межі фантастики. BBC використала штучний інтелект, щоб оживити Агату Крісті. BBC Studios за допомогою нейромереж відновила голос і зовнішність знаменитої авторки детективів, аби зробити її віртуальною викладачкою письменницької майстерності на онлайн-сервісі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.